І ще одне передбачення із Сільпо. те, що ви хочете на часі. М -м -м, я багато чого хочу. Даже смотря на то, что війна. Ще одне передбачення, Щоб дій дійти до цілі, потрібно не зупинятися. Тобто постійно робити делать какие-то действия, если у тебя есть какая-то цель. Не опускать руки. Что тут у нас? Не забувай, що інші люди це не ви. Да, надо би там помити. Не судіть всіх по собі. Вирішуйте са... самі, щоб цього не зробили за вас. Однозначно. Во взагалі не люблю, коли за мене щось вирішують. Не спросив при этом мене. А потом й говорять, я ж хотіла як краще. Відпустіть минуле. Да, я с прошлым очень много работала. У меня даже был курс какой-то э, освобождение от негативных сценариев прошлого, что-то такое. Там, короче, что-то тут непонятно передбачено. Столько они долго лежали, что уже затерлись. Всего уроку э, все будет краще, ніж минулого. Я надеюсь, что в этом году будет окончание войны. Закриватися в собі це абсолютно нормально. Ну, Не знаю. Если ты при этом совсем не пересорился, то наверное не совсем нормально. Вы самі себе мотивацію, да? И самой себе мотивации бувати не хватает. Окрім вас, цього никто не зробить. Конечно. Только я. Я. я, я. Це нормально, что гость не знает. Скажите это моему начальству. Тримайте фокус на тому, що зараз важливо. Мир во всім мірі. І реалізація книги мої. Закриватися в собі це абсолютно нормально, это вже було. Хтось хоче бути поруч з вами. Хто? Где він? Желательный неженатий. Запросіть на вечері людину про яку думаєте. Владимир Кличко. Не забывайте дбати про себе. Ну, я себя люблю каждое утро. Крем на лицо, крем под глаза. Якщо сердце тхнуло, то хай мозок не йойкає. Ну, на сердце не всегда нужно полагаться, я думаю. Ярослав Самойлов говорил, что самое правильное это полагаться на сердце, но не отключать голову. И в плане сердца у меня была такая ситуация, когда я познакомилась на собеседовании с мужчиной и сразу почувствовала в нем близкого человека. И только потом я поняла, почему я это почувствовала. Потому что он был копией моего отца и творился то же, что и мой отец. А как бы там ни было, но девочки всегда любят своих отцов, ну в принципе родителей. Даже если кажется, что ты их ненавидишь, то где-то в глубине под всеми вот этими негативными чувствами любовь. На вас чекає щось романтичне. Давно романтики у мене не було. Цвітов больше вода не дарили. Тримайте фокус на тому, що зараз важливо. Мир і реалізація книги. Вийдіть із режиму все самотужки. Встань, є на кого положитися. Якщо не вийшло, завжди можна спробувати ще раз. Согласна. Джерело любові у вас. Я сама любов. Стільки у світі очей, але ваші найкращі. Правда ж? Так що тут? Лав бачення! Якби зона комфорту була чимось солодким, то це були б ви я сладенька. Набуваюсь причинкою. Від ваших очей очей не відвести. Да-да-да-да-да-да-да. Мені подобаються такі передбачення. Так, тут непонятно, що то. Після всього кепського настане все супер. Надіюсь. Надіюсь я і жди. про вас дуже турбуються. Турбуйтеся і ви про себе. Обязательно хтось рівняється на вас. Не знаю хто. Кожна дія має свої наслідки. Точно? Коли ми щось робимо, ми якби засіваємо сім'я. І потім ці сім'я зазрівають. Період везіння ось ось настане. Та я прям не можу сказати, що мені зараз не везе. Хоча книга не реалізується. Якщо серце тьохнуло, то хай хай мозок не йойкає. Тримайте фокус на тому, що зараз важливо, це вже було. Не забувайте, що інші люди це не ви Це тоже було спочатку. Спочатку дбайте про себе, потім про інших. Да, я за здоровий гаин. Щоб не дати щось то другому, мені надо это прежде всего дать себе. І щоб були сили дати кому-то. Еще не надо, щоб у мене були сили. Якщо не говорити свою думку, то її ніхто не почує. Знайдіть час на добрі справи. Я сьогодні задонатила фонд кличко. Не живіть минулим, байте про теперішнє. Стараюсь. Сприймайте це як досвід. Ой, ну когда ж уже, блін, буде щось то для душі. Ви причина чогось святкового настрою. Даже не знаю чого. Короче, передбачення із сілько. Це тиждень для чистих думок. Інші женить подалі. Ну, як раз начало недели. Так, скубка. Что-то тут это не понадобится. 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 Більше пасочок. Менше поганих думок. Та я немного в этом году сделала. У меня не паски даже были, а пасхальные рулеты. Потіште себе чимось Вы на це заслуговываете. Да я стараюсь как бы себя чем-то радовать. Сегодня покупала арахис. Не роби того, что вы не хочете. Не всегда получается. Я, допустим, не со всеми хочу работать. Не с каждым в команде хочу работать на работе. Ну, меня выводят. Свит без вас не изменится. Конечно, как без меня. Не бійтеся бути добрими. Дайте своїй душі розквітнути. Не дайте хмарам забрати ваше світло. Ну, мені кажется, навіть во время войны я все равно стараюсь залишатися світлим чоловіком. Б... Що хто. Хоч би що, хто говорив, майте свою думку. У меня по поводу всего своє собственне мнение. І многим это не нравится. І я не вписываюсь в рамки многих. Відпустити минуле, це вже було. Та напишіть вже ті людині, які. Владимира Кличко я поздравляла з днем рождения. Он мне не ответил. Зараз не час відкладати на потім. Так, да, іменно сьогодні іменно зараз я буду те, що то, хочу. Тому що завтра може не бути. Не живіть минулим, дбайте про теперішнє. Почекайте ще трохи і все налагодиться. Ви знайдете секретний інгредієнт щастя. Ой, прям. Не соромтесь о своих почити. Да, у меня, наверное, есть блок на чувства, потому что когда-то одному мужчине достаточно уже во взрослом возрасте я призналась в любви, и, короче, мне кажется, он испугался и кинул меня. И еще немного перед бачень. Довіряйте передчуттям. Да, своїм пока. Довіряємо передчуттям. Не, не знаємо, що в, вас чекає, але обіцяємо бути поруч. Те я, в принципі, сама привикла совсім справлятися. Цього місяця станеться диво для вас. Какое! Закінчиться війна! Не поспішайте з рішенням. Даже не знаю, з каким. По поводу книги може. Ви хочете не верба, але такий котик. Мяу! Визначте пріоритети, щоб це не зробили за вас. Це, по-моєму, вже було. Головне залишатися щирими. Так. Да. искренности сейчас так мало. Ну, я еще не зараз -то колы. Именно сегодня и именно сейчас. Именно в такое непростое время. Потому что завтра может не быть. То есть Мрия просто будто поруч с вами. Не знаю, кто это. Меня порой сложно вытерпеть. Цейрик усе зминуть. Я надеюсь, Что в этом году закончится война? Маленький вы лишаете тим, кем ви стали. Ничего не понятно. Зима приготувала для вас приємний сюрприз. Даже не знаю, какие это же мои сюрпризы были. Все эмоции важны. Да, почему-то мы решили, что позитивные эмоции это хорошо, а негативные эмоции это плохо. Но когда мы понимаем, что хорошо это хорошо, тогда нам есть чем сравнить. Поэтому любые эмоции важны. И когда вы консервируете в себе эмоции, вы живете как на пороховой бочке, которая неизвестно когда рванет. Поэтому давайте себе право на любые эмоции. Вечеваю еще вам, вам потребен заряд силы. Нет, Как бы. И найди достатня просто буты поруч, да? Держать человека за руку непростое время. Вечуваю, еще вам потребен заряд силы. Да не нужен мне заряд силы. Чего вы пристали ко мне? Хотя, может, когда мне пришло это... Этот чек... Какого это хоть числа был? 11.09.2026. Ну, короче, может, мне заряд дозаряд целый нужен был. Звідки у вас стільки сил, бути такими чарівними? Наполняюсь медитациями. Відпустіть усе зайво і насолодіться теплими днями. що то у нас тепло ніяк не настане. То жарко, то дощ. Погода меняется, как не знаю, как характер у женщины. Как настроение у женщины. Иногда важливо просто с кем-то поговорить. Ну, не есть с кем поговорить. У меня есть санечка с Киева. Передбачення для вас використовуйте своє почуття гумору. Да, он меня часто спасает. Мне уже на работе даже говорят Марина по Мари. Тому що мне, когда... Коли... когда я устала или когда какие-то нервы, ну, у меня просто, наверное, это защитная реакция, я начинаю что-то, короче, выстреливать. Починить с понедельника. Зачем с понедельника? Давайте и сейчас начнем. Думайте позитивно. Позитивный настрой всегда выручает. Передбачення для вас думайте головою, Ну про це я вже говорила.